Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські льотчики у Сполучених Штатах розпочали практичні заняття з льотної підготовки на F-16. Про це йдеться в публікації спеціалізованого американського видання. Як зауважив офіційний представник американських повітряних сил, навчальна програма відповідає базовим знанням і навичкам кожного пілота, як очікується, триватиме кілька місяців. Практичні тренування розпочалися цього тижня, у них залучена невелика кількість українських пілотів. Польоти забезпечує 162-ге крило Національної гвардії повітряних сил штату Аризона. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки зробило більш ніж важливу та дійсно стратегічну заяву відносно української оборонної промисловості. Мова йде про створення в Україні фактично нового оборонно-промислового комплексу. Як оголосив заступник міністра оборони Сполучених Штатів, ми вже починаємо переходити до відновлення чи будівництва промислової бази всередині України, яка буде спиратися на нові технології. Для цього будуть задіяні сучасні виробничі підходи, наприклад, застосування технології 3D-друку для виготовлення запасних частин та інших компонентів. Уряд Австралії оголосив про передачу нового пакету військової підтримки для України. Про це нещодавно повідомило австралійське видання. Австралія надсилає до України новий промисловий 3D-принтер для швидкого виробництва металевих запчастин до військової техніки. У список також входить обладнання для розмінування та системи боротьби з безпілотниками. Вся передана техніка та обладнання виготовлена австралійськими компаніями. Благодійний фонд Сергія Притули передав Збройним силам партію безпілотників «Шарк», які виробляються українською компанією. Про це волонтер повідомив у соцмережах. Один комплекс, що включає в себе станцію управління та два безпілотники, отримала 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Повідомляється, що 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка вже мала станцію управління, тож від неї був запит на один безпілотник. Вартість переданої допомоги оцінюється у 8,5 мільйонів гривень. Українські волонтери встановили реактивну установку залпового вогню на американській «Хамві». На одному з підприємств України вже понад рік виготовляють компактні РСЗВ на базі пікапів. Перевага таких установок – мобільність та малопомітність, що робить їх дуже ефективними. На початку жовтня тут закінчили роботу вже над 40-ю машиною.
Якщо раніше майстри мобільні РСЗВ оснащували 3 чи 6 напрямними, то на Хамві вперше встановили 9 напрямних калібру 122 мм. Українські військово-морські сили від початку тижня беруть участь у багатонаціональних навчаннях, які проводяться в межах територіальних вод Великої Британії. Від військово-морських сил Збройних сил України залучені протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів». До складу учасників військових маневрів увійшли королівські ВМС і королівські повітряні сили. Крім України, в навчаннях беруть участь кораблі та судна від Нідерландів, Бельгії, Польщі, ФРН і Данії. Також до навчань були залучені сухопутні війська Великої Британії. До кінця року Україна вийде на виробництво десятків тисяч дронів на місяць. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. За його словами, Україна вже виробляє дрони тисячами. Як він сказав, ми вже виробляємо їх тисячами, до кінця року це будуть десятки тисяч на місяць. Це та сфера, яка зростає у нас навіть швидше, ніж боєприпаси і бойова зброя. В Україні відкрили новий завод з виготовлення модульних будинків. Його потужність 450 модулів на рік. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів. Будівля заводу має площу 12 тисяч квадратних метрів. Крім виробництва, на заводі розміщений адміністративно-побутовий корпус із робочими місцями для архітекторів. Завдяки запуску заводу створено 300 робочих місць. На заводі розроблено 14 житлових серій по 5 моделей у кожній. Модулі однієї серії сумісні один з одним, а будинок може бути збільшений за потреби. Український виробник сільгосптехніки планує найближчим часом розширити продажі та вийти на ринки країн Євросоюзу. Одним із ключем успіху вдалої реалізації цього проєкту є отримання сертифікату затвердження типу на серійне виробництво. Ця вітчизняна компанія вже понад 11 років займається виготовленням нової та сучасної сільгосптехніки для робіт різного рівня складності. Національний банк суттєво змінив макропрогноз на поточний 2023 рік. Тепер він очікує зростання економіки України до кінця року на майже 5% за зниження інфляції до майже 6%. Також очікується, що загальний обсяг фінансової підтримки для України у формі грантів та кредитів цього року сягне близько 45 мільярдів доларів. За понад 15 місяців дії урядової грантової програми «Є робота» держава інвестувала в розвиток малого і середнього бізнесу 4 мільярда 400 мільйонів гривень. Гранти на започаткування або розширення своєї справи отримали 8 тисяч підприємців.
Отримувачі грантів створять майже 30 тисяч нових робочих місць для українців. Подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду ведення бізнесу. Державний секретар Федерального міністерства економіки Німеччини під час нещодавнього візиту до України оголосив, що ФРН виділить додаткові 200 мільйонів євро на відновлення України. Гроші будуть спрямовані на освіту, охорону здоров'я, питне водопостачання та на відбудову міст, а також на підтримку сільського господарства, оскільки людям потрібні перспективи та робочі місця. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.